Сама кількість і, наприклад, ті самі породні коти, яких я виставила, да, ми їх підібрали ще в підлітковому віці, а це шотландка і девон рекс, є така порода. Вони схожі на сфінксів, але в них трішечки є шерсті. От, теж такі котособаки активні. Їх знайшли на трасі в Київській області.
Тобто це явна порода, яка була спеціально штучно виведена кимось, так?
Да, вона виведена. Конкретно ці кошенята народжені були 100% у чорних розведенців, тому що це якраз така місцевина, де всякі людиська таке роблять. І це були викинуті тварини, це було видно. І коли вони до нас потрапили, ми спочатку думали, що це Девон Рекс, що це сфінкс, тому що він був лисий. А коли ми прилаштували вже їх по родинам, ми прилаштували, понятно, дуже швидко. Власник їх одразу зайнявся їх лікуванням, бо вони були в дуже плачевному стані. І виявилося, що це не сфінкс, виявилося, що це Девон Рекс, виявилося, що у нього лишай просто на всьому тілі. Я вам чесно скажу, я працюю 5 років так тісно з тваринами, такої кількості лишая, щоб тварина повністю була лисою, я, звісно, не бачила. Тварини були запущені, тому да, з так само.
Сумно.
Але з собаками все ж таки печальніша історія, за моїми спостереженнями, враховуючи, скільки в нас собак.